Доброго всім ранку. Сьогодні у нас гарний день, сонечко. Поки що не знаю, можливо, пізніше, може, ще дощ буде. Пройшов гарний у нас дощ. Все полив. Чорнобривчики цвітуть, айстри, думаю, також скоро зацвітуть. Такі є червоні, є оранжеві більше, красиві. Молодуха цвіте. Тут, не знаю, як вона називається по-іншому. Раніше невеста у нас називали. Ось така квіточка красива. Сама сіється, я її залишаю. Нехай цвіте. Так що жили квіточки. Сьогодні робота на городі, помідори треба попідв'язувати, попіднімати ті, що по дощем позавалювало, попідмивало. Є робота. Тут ось, бачите, після того дощу, що стояла тут вода, море було, то земля така, хочу зараз підгорнути, вже не так мокро. Перчик, помідори, от ті, що я самосійки порозсаджувала, треба. Тут ось цю суницю, що була в мене під черешню, висипала, виполола геть. Нехай краще полуничка розростається ось тут. Тому що з цієї суниці толку мало, а полуничка є полуничка, нехай собі буде. Щось у нас знову такі хмарки пробігають. Можливо, ще дощ якийсь буде. Треба підгорнути. Це ось троянди мої укорінюються тут. Ну, одна бачила, мабуть, вже можна її викинути, оце, мабуть. А ті листочки зелененькі, наче живі. Не знаю, побачимо, вкоріниться чи не вкоріниться. Перчик колобок у мене тут. Треба підгорнути. І посадила тут кабачки по часнику. Тут же часник був, поки що ще немає їх. Помідори, ті, що самосійки понасівались, порозсаджувала тут. Такі, треба це підв'язати, мабуть, це якісь такі листя, бачите, це таке, а це ось таке. Це схоже на Дебарау, ну не знаю, якось трішки якийсь цікавий кущик. Не пасинкувала ще його нічого. Подивлюся. Буду підгортати, то попасинкую. А ці нічого не буду робити, не пасинкувати, вони якісь, видно, дрібненькі будуть. Це отут дуже портулак любить у нас рости, тут завжди сиріша земля, бо тінь. Це після дощу я уявляю, що тут там он по цибулі вже є маленький. А тут також буде полоння, бо портулак, він же ж моментально зараз почне сходити. Була засуха, то його не було так масово. Там де-не-де був. А зараз він піде. Любить вологу. У нас щось страшне, гляньте, що робиться. Наче там уже сонце, хмара проходить, але такий вітер зірвався, хоч би ніякого смерчу не було. Дощ таке трішки крапає, там он гримить, блискає. Там таке небо чорне, страшне. Стало холодно, вітер, гляньте, що витворяє. Якесь таке страшне, така стихія якась. Оце вже поливає, гляньте, від душі. Стоїть вода. Вон, гляньте, у сусідки з віранди, як вода ллється. Що робиться? Це в нас ринви не витримують. Оце вже полє. Страшне. Просили дощу, випросили.
На городі ставок, стоїть вода. В садку бачу також ставок, вода, оце да. Оце поливаю. Вийшла подивитися, закінчився дощ, вияснюється сонечко. <clears throat> Що він тут нам полив? Ну, вон, гляньте. Стоїть вода. Ну, це в нас тут вода стоїть, тому що бочка, та, що в неї з ринви тече вода, тут у нас на вуглі коло сарая, то з неї, видно, вона вже повна, почала витікати вода, то це тут тако стоїть, бо там далі немає так багато води. Є трішки, ну геть мало. А тут стоїть, бо це з бочки натекло. Трішки повимивало картоплю, але полило. Ну, бачите, у нас тут є ще зелененька картопля, може, вона ще підросте трішки. Все-таки та, що вже така жовта і посохла, то ти вже нічого не допоможе. А от і зелененький, то ще може й допоможе, ще підросте, я думаю. Морква, бурячки та все, огірочки полило, нехай росте. Зараз піду, ні, на город не піду, хотіла піти до капусти глянути там. Але не піду, бо на городі дуже мокро зараз. То вже не піду пізніше. Можливо, ще піде. Ну, вже сонечко, вже, бачите, небо голубеньке, вияснилося, хмари біленькі, а те туди пішло. Ну, слава Богу, і за це дякуємо, що пройшов такий дощик, все-таки полив трішки. Може, ще пройде, хто його знає, подивимося. Лишнім ще нам не буде поки що. Така земля суха, що вона забирає все, що це стояло такі ставки, і вона вже ввійшла вся вода, так що нехай йде ще дощик. Ось картоплю, бачите, як повимивало із сарая, лилась вода через ринву, бо дощ ж такий лив, що ринва там не допомагала, воно летіла вода і повимивала це жовте. Взяла сапу, треба позагортати її.
Підгорнути так. Там он повимивало трішки. Не знаю, чи буде ще вона рости. Бачите, тут зеленіша, там жовтіша, як ви скажете. Буде ще рости після цього дощу така картопля. Чи вже є, там, звичайно, така суха, то ясне діло, що вже з неї толку не буде. Ну, а ця ось зеленіша така, може ж підросте ще. Тут ось вимило також. Бачите, виглядає ось. О, бачите, яка розова, яка ще червона чи розова вимило. Яка картоплинка. Тут ось також виглядає, ну, маленька, загорну її сапою. Це таке, є, бачите, й непогана картопля. Але ж, можливо, вона одна там в корчі, ну корч ще зелений. Так що, я думаю, ще підросте. Зараз пройду. Там, бачу, воно повимивало. Воно ж картопля в оцих горбках. І воно, видно, вода так лилася, що воно змивало десь. Я думала, що ми глибоко її посадили, а вона ще й не так глибоко і раз вимиває її дощ. Десь є глибше, десь є мілкіше, виставляли вже там, як садили по ходу. Прийшла до своєї капусточки, пообривала листя знизу, більше ранню, трішки й пізню знизу пообривала. Побачила в інтернеті, що радять обривати нижнє листя, то тоді буде краще зав'язуватися будуть головки в капусті. Я вже трішки повирізала тут ранню. Невеликі головки були, але такі тверденькі капустинки, то вирізала. Таке воно, бачите, невеличкі тут головки в'яжуться. То я пообривала те листя і хочу зараз, білокрилка літає, тому що зараз дощ дуже налив. Я не хочу, я ж через день обливала її холодною водою з шланга. Зараз не хочу лить, бо дуже мокро. То хочу отак взяла попіл і отак під нею насипаю попелу. Може, трішки Налякаю цю білокрилку, радили також так попелом трусити, то зараз так гарно туди понасипаю, подивлюся, щось зміниться чи ні. Огірочки полили, полив дощик то гарний. Огірочки ж зараз, завтра буду вибирати. Є ось лежать такі, але нічого, більше заквашу. Є тут огірочки, бачите, скільки. Більше підуть на квасіння, а менші ще закручу, а можливо ще щось придумаю, зроблю. Потрусила попелом, понасипала, надіюсь, я не переборщила його, бо трусила так гарненько. Попел теж ж він. Треба міру знати, ну не знаю. Вже що буде. Це бідна капуста. Бачите, які дірки. Ну, кропити я її нічим не хочу. Це так, яка виросте, така виросте. Якось одна така поточена, інша, вон, дивіться, яка гарненька, чистенька отам. Від чого воно залежить? І сорт же ж той самий. Ту їсть, ту не їсться. Всяка нечисть. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.